Всім вітаннячко. Я минулий раз показував вправу, і я помилково показав не ту сторону. Але ніколи помилка не буває випадковою. Я вам сьогодні покажу дуже цікаву вправу, тому що я хоч хотів показати, як в бедро, коли вставляти руку в бедро і виставляти праву руку. Я по помилці поміняв руки. Але що відбувається? Зараз покажу. Значить, вправа в чому заключається? Розділення верхньої частини тіла і нижньої. І коли ви робите оцей рух, а як я тепер ще зроблю оцей рух, дивимося на лижі, що коли я просто завів бедро, а зараз поміняв руки, я ще більше входжу в поворот. І я провертаю бедро. Тобто, якщо я хочу провернути праву частину, я беру праву руку, і моя ліва лижа відвертається назад, а права, значить, треба трошки ширше. І тоді ми проходимо біля прапорця, я повертаю руку, і моя ліва нога тікає взад. Цю механіку треба попробувати в їзді. Тобто, коли я просто вставляю, це одне положення. Міняю руки, це друге положення. А тепер, якщо я провертаю ту руку ще в правий бік, моя ліва нога забирається. І коли ви будете проходити біля прапорця, ви зрозумієте. Тут я не буду знімати відео, як я катаюся. А повірте на слово, воно змінить вашу їзду. Дякую.